Добре. Так, як працює автопаркінг? Натискаємо драйв, їдемо. Засвічується ось там паркінг зверху. Зараз подивимося. Тут є от машинки стоять, там є місце, де можна запаркуватися. От ви їдете. Швидкість має бути до 30 км на годину. Ну, щоб автомобіль встиг просканувати. Зараз він відсканує ось цю передню машинку, з'явиться, де паркінг, з'явиться стрілочка. Ось, з'явилася стрілочка. Тормозите. Натискаєте задню передачу. Чик. Включається автопаркінг система. Натискаєте ОК. Тобто ви погоджуєтесь. Потім відпускаєте руль. І все, і керуєте хіба швидкість роботи автомобіля. Вона машинка повністю сама їде, без допомоги рук. Система працює неймовірно чутливо. Так, ви собі також себе перевіряєте по парктроніках, наскільки вам близько там та машинка. Раз. Включається режим, що ви близько під'їхали. Вона сама вивертає руль повністю. Даєте трішки вперед. Машинка повністю закінчила своє паркування. Паркінг. Можна подивитися, як вона запаркувалася. Машина запаркувалася на ряді з всіма рештами машинами. Повністю. Машинка повністю сама може запаркуватися і максимально близько до бордюру. Дуже корисна функція для жінок особливо. Mercedes. 13 рік в Європі, 11 в Україні. 2,2 дизель, автомат, шкіра. Гарний стан автомобіля. Почнемо з огляду салону, як же всі двері відкриті. Салон. Стан машини дуже хороший. Управління пневмою стоїть. Гарний охайний салончик. Дуже приємно комбінується з чорним кузовом. Виглядає дуже красиво. Електробагажник, шторка присутня також. Тут запаска, домкрати, все повністю присутнє в машині. Машина в цілому чиста та охайна.
Управління склопідйомниками, дзеркалами, автоматично складається, автосвітла стоять, як називається, дворники, круїз-контроль стоїть, управління комп'ютером, управління мультимедією, коробка, тіптронік. Точніше, підрульові ліпістки, тут автомат стоїть, звичайно, типтронік, мультимедіа, двохзонна кліма стоїть, шкіра в дуже гарному стані. По кузову на ще гарнішому стані. Зараз подивимося, як воно все виглядати буде. Опа. Пневматика працює, автоматичне регулювання. Піднімається, опускається. Два ключі з машиною також є. Ну, машинка в чудовому стані. Все в машині працює. Ніяких помилочок немає на панелі. AdBlue стоїть також в машині, і воно не відшите. Все стоїть, все працює повністю, все без проблем. Повний порядочок. 166 кузов, то повний рестайлінг. Ми її заведемо, щоб заводиться машинка ідеально взагалі, при тому, що вона постояла досить довший час. Жодних помилок по машині немає. Мультимедіа працює, блютузи працюють, пневматика працює. Ну, все в машині працює, одним словом. Ніяких проблем немає.